Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо працювати у режимі наживо. Також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу TV7+ та залишайте свої питання у коментарях. Ну а далі ми детальніше поговоримо про гід на схід. Та що цікавого ми можемо дізнатися про наші українські регіони, те, що, власне, хотіла сховати російська пропаганда. В нашій студії дослідниця, популяризаторка Сходу України та авторка книги «Гід на схід» Наталя Михальченко, а також менеджерка проєктів Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція. Платформа культурних ініціатив» Наталя Тищук. Я вас рада бачити і слава Україні! Героям слава!
Вітаю, героям слава!
Книга, яка зараз вже можна потримати її в руках, фактично, чекала на це 5 років. Розкажіть, чому так?
Ми з моєю співавторкою, авторкою ілюстрації Тетяною Кабаковою, планували спочатку <clears throat> цю книгу як путівник Донеччиною, яка була частково окупована після 2014 року, але до подорожі неї був певний запит людей, які хотіли більше дізнатися про цей край. Але формат путівника ми видати не встигли, почалась епідемія ковіду, а потім повномасштабне вторгнення, і інформація першої, так би мовити, редакції цієї книги стала абсолютно неактуальною. Тому було повністю вона переглянута, дописана, додано багато фактів про сучасний стан пам'яток, про взагалі факти і фактори, які формують нашу малу батьківщину. Книга стала двомовною, українсько-англійською, і от тепер вона така, як є.
Тепер, власне, цей час був потрібен, напевно, для трансформації, для розуміння, і тепер, власне, аби показати те, як зараз виглядає Донеччина, як зараз ці пам'ятки виглядають, чи ви торкались цього у книзі?
Оскільки ми знаходимося всередині подій, і вся інформація дуже швидко змінюється, і в нас не було задачі бути таким ЗМІ, яке висвітлює от певний стан тут і зараз, тому що завтра це може бути вже не актуально.
Угу. Угу.
Тому ми звернулися і до історії, і до археології, і до культури, мистецтва, тобто більше зосередилися саме на цій глибинній частині розповіді, що таке є Донеччина, за що ми любимо цей край, за що його варто знати всім іншим, хто досі не відвідував, не має тепер можливості, сумує або навпаки лише відкриває для себе цей регіон України.
Сподіваємося, що поки що ми не можемо відвідати, поки що можемо лише за гідом дізнатися, власне, більше про пам'ятки Сходу.
Допомагав хто у створенні вам гіду? Чи вдвох, так? Ви згадали про колегу, хто ще?
Так, ну, безумовно, це величезна кількість людей. Ми розуміємо, що такі речі не робляться самостійно, хоча це певною мірою наш погляд і наше бачення ситуації. Але навіть для створення ілюстрацій, які є колажами, які не є от фото картин, зображень місць, якими вони були або які вони є зараз, а така збірна мозаїка про певні факти і місця. Тому 90% десь це наше фото, а інше ми діставали в архівах, ми зверталися до інших авторів, до людей, які мешкали або навіть зараз мешкають на тимчасово окупованих територіях, так само очікують на Україну і готові поділитися з нами цими матеріалами. Вони всі згадані в всіх місцях, ті, кого можна згадувати, тому що ми всі розуміємо, що питання безпеки такі, що не все це можливо. Безумовно, ми зверталися до досліджень колег, консультувалися, були люди, які робили перевірку певних фактів. Безумовно, цей путівник-довідник не є такою енциклопедією, і туди не могло війти за його форматом абсолютно все, що можна сказати про край, але ми сподіваємося, що ця книга такий певний поштовх для людей, щоб зацікавити, показати найяскравіше, якісь локальні особливості, або навпаки, то, що нас єднає, поєднує, є близьким для всіх мешканців України з інших регіонів.
А за якими критеріями ви обирали, власне, те, що буде входити до книги? Це таке суб'єктивне бачення, чи, можливо, дослухалися дійсно до різних людей з різних сфер?
Комплекс всіх цих речей, безумовно, ми і звертались до фахівців, тому що неможливо бути експертом у всіх сферах, ніхто такої мети не ставив.
Так.
Тому, якщо ми говорили про вугільну там або важку промисловість, ми зверталися до експертів з цієї сфери, до якихось узких експертів по культурі та мистецтву, хоча я сама є історикинею, а Тетяна мисткинею.
Угу.
От, тому комплекс, безумовно, це спільна робота кожного, хто тут перелічений і кого наразі зараз з нами вже і немає. Тому що, от, наприклад, Ігор Анатолійович Козловський, про якого ми згадуємо в цій книзі, багато хто його пам'ятає, це видатний культуролог, релігієзнавець з Донеччини, який був в'язнем тюрми «Ізоляція» в Донецьку, був звільнений, і от він не дочекався видання цього путівника, йому присвячено один з розділів, і, ну, частково це наша така данина пам'яті моєму колишньому вчителю, декану і хорошому товаришу.
Пані Наталю, як ви дізналися про «Гід на схід»?
Ну, я дізналася через мережі, так як підписана на сторінки Наталі, і Наталя була резиденткою у нас в Соледарі. Так, напередодні повномасштабного вторгнення.
Напередодні, да, повномасштабного вторгнення.
Так ми познайомилися і спостерігала за виданням саме цієї книги, а пізніше уже в рамках резиденції, в якої бере зараз участь пані Наталя тут в Хмельницькому, то була можливість презентувати в її межах саме цю книгу.
Ви вже ознайомилися, вже читали «Гід на схід»?
Так, так.
Розкажіть про враження.
Ну, коли ти гортаєш першу книгу, то відразу тебе цікавить, що ж потрапило туди. Бачиш знайомі локації, це торкається близько серця кожного із членів твоєї родини. Ти намагаєшся знайти інформацію, ту, яку, наприклад, ти не володієш з певних, саме на якому етапі зараз та чи інша спадщина, то це було теж цікаво побачити матеріал з коментарями саме щодо цього. Звісно, бачиш пейзажі рідні і радієш з того, що серед всіх локацій є і ті, які найрідніші, де ти там мешкав, прожив, пробув весь період свого життя.
Чи можете нам зробити такі кілька спойлерів про те, що є у книзі «Гід на схід»? Тому що знаю, що, до прикладу, є факти про дерева, які росли на Донеччині, але при цьому росли і біля єгипетських пірамід. І це тільки один із таких моментів. Про що можете розказати?
Давайте на якусь рандомну відкриємо сторінку. Наприклад, ось тут згаданий Архіп Куїнджі, кургани і вірш Сосюри «Любить Україну». Тобто всі ці місця і факти стосуються Донеччини, Архіп Куїнджі, якого намагається привласнити російська культура, є приазовським греком, який був народжений під Маріуполем, мешкав там, писав роботи про Приазов'я і степи, в тому числі Донеччини.
Кургани – це така невід'ємна частина нашого ландшафту, своєрідна візитівка, кургани та терикони, це перегукується і, ну, до речі, це перегукується, наприклад, із Хмельницьким. Я от дізналася, що у вас тут в місті теж є курган, планую відвідати такі рідні місця, але для нас це характерна частина. А вірш «Любить Україну», написаний Сосюрою, який так само мешкав на Донеччину, був, ну, неоднозначною, зараз можна вважати, особистістю, тому що був і комуністом, і одночасно був засуджений за цей вірш як український націоналіст. От. Це теж такі от факти, і саме з таких речей складається наш путівник, де невеличкі факти показані під, ну, таким певним кутом, сфокусованим на Донеччині, але вони, в принципі, близькі, відгукуються і закликають далі мандрувати сторінками путівника. Його можна відкривати на будь-якій сторінці, впізнавати, дізнаватися нове. Тут у нас вже і Стус, і Солов'яненка, і шахти Соледара, Артем Сіль, шахтар міста Донецька. Всі ці речі ми десь чули, але тут можна про них дізнатися більше, а ще більше потім ще почитавши список літератури з рекомендаціями, книжок, які багато вийшло навіть останні роки, про Донеччину, про Схід, нові, цікаві, яскраві українські дослідження, і художні книжки, і науково-популярні, і стрічки вийшли так само. Тут дуже багато було додано останні роки, тому що ця тема актуальна для багатьох.
Дійсно, чи було одним із завдань створення гіду ще боротьба зі стереотипами, які нам нав'язали, про схід і так далі, які продовжують нав'язувати?
Безумовно, тому що, ну, це наша така маленька відповідь російській, імперській, пострадянській пропаганді, яка створювала і культивувала образ Донеччини як виключно індустріального регіону, як регіону шахтів, заводів, териконів, абсолютно виключаючи з фокусу уваги величезний шар культури, неймовірну кількість митців абсолютно з різних сфер, пам'яток, історії, яка сягає дуже давніх віків.
І повністю спростовує міф про те, що будь-яка культура, будь-які міста на Донеччині з'явилися при Радянському Союзі. Це відверта брехня і є просто величезна кількість фактів, які це спростовує.
Ви з гідом вже були в різних містах України, так?
Так.
Уже подорожували Україною.
Так. Так, так.
Яка реакція людей на ті факти, які є у книзі? Загалом на гід?
Звичайно, ну, до нас приходять, звертаються, спілкуються люди, які вже зацікавлені в цій темі з певних причин. Дуже багато нових мешканців різних міст України, в яких я мешкала, які походять з Донеччини, або в яких, наприклад, рідні зараз знаходяться на Донеччині, служать, і вони хочуть більше дізнатися про ці місця через це. Великий інтерес, що мене дуже тішить, у людей, які співпрацюють з Європою, Америкою, Ізраїлем, тобто містами і країнами, які прийняли українців от останні роки, і хочуть дізнаватися щось, крім новин з поля бою, то більш розуміти, за що саме ми боремося, що для нас там важливо, чому цей регіон Росія вважає своїм, а ми навпаки дивуємося і кажемо, що це, ну, абсолютно не так.
Пані Наталю, ви згадували про те, що зараз триває резиденція, власне, розкажіть про це детальніше.
Наразі за підтримки Хмельницького художнього музею відбувається резиденція програми «Спадщина. Простір для роботи», який реалізує фонд «Ізоляція» за підтримки фонду «Партнерство заради сильної України». Наразі відбувається робота над дослідженням Наталі. Вона вивчає Хмельниччину і фокусується на роботи також митців зі Сходу України. Ми хочемо це все поєднати, дослідити, що саме перегукується, що схоже, які родзинки знає Наталя. І впродовж всієї програми відбудеться в фіналі презентація, на яку ми вас всіх запрошуємо.
Ми будемо чекати, насправді.
Так.
Після Сходу, пані Наталю, чому увага на Хмельниччину?
Ну, це такі сталі зв'язки мої близькі з фондом «Ізоляція», яку ви вже, як сказала Наталія, вдруге є резиденткою. Я цікавлюся збереженням спадщини. Це такий фокус моєї роботи, моїх досліджень, це те, про що я розповідаю в своєму блозі.
І я дуже вдячна, тому що моя заявка була обрана серед тих дослідників, які зараз можуть працювати з фондами і Хмельницького музею, який нас гостинно приймає, і Бахмутського музею, який частково був евакуйований. Зараз є можливість дослідити і розповісти щось людям про ці речі, які взагалі невідомі були багатьом, навіть мешканцям регіону, тому що Бахмутський музей ну, знаходився не в центрі, туди не так багато людей потрапляло. І останні роки він взагалі був на реконструкції, на ремонті. Я під час резиденції в Соледарі не змогла побачити їх колекцію, але тепер можу, ну, до цього бути дотична. Це дуже цікаво, я впевнена, що багато відкриттів буде і з чимось теж найцікавішим можна буде поділитися.
Що будете на Хмельниччині досліджувати? Чи вже у вас план пропрацьований, чи ще ні?
Я зосередилася на темі таких зв'язків місць перетину культури з одного боку двох регіонів, а з іншого зв'язків людей, які стали новими мешканцями Хмельницького, які приїхали зі Сходу, які знов відбудовують свій новий простір і зв'язки з громадою, яка їх приймає, і повноправними членами, які вони стають. І от як це відбувається, як тепер ще ближче ми стаємо один до одного, люди, які за інших обставин не перетиналися, як ми впливаємо один на одного, чи ми збагачуємо. Тут в такому плані, в такому контексті буде моє дослідження.
Це дуже цікаво, насправді так.
Побачимо, що буде результатом, поки що без спойлерів, ми на старті. От, думаю, що буде щось цікаве, і наступної зустрічі я вам про це розповім.
Пані Наталю, Міжнародний благодійний фонд «Ізоляція». Давайте трішки глядачів познайомимо із діяльністю, з тими проєктами, які втілюються в життя.
Я його покажу.
Так.
Так, він теж є в книгі «Гід на схід». Я пишаюся цим, і взагалі вся інформація, якщо про цю книгу, то вона дуже легка до сприйняття, це не статті Вікіпедії, тому людям буде цікаво, корисно, легко познайомитися з якимись важливими моментами і матеріалами, які потрапили до неї.
Ця сторінка.
Фонд було засновано в 2010 році в місті Донецьк. Це велика культурна інституція сучасного мистецтва, яка була на Сході і, можливо, відверто говорити, не тільки на Сході, адже займалася культурною роботою, долучали міжнародних фахівців.
Це був центр розвитку Донеччини, починаючи з 2010 року. Під час повномасштабного вторгнення було захоплено відповідно споруду, і на платформі зараз незаконна катівня, з якою, я думаю, всі знайомі і розуміють, ну, про що зараз саме я говорю. А фонд було евакуйовано до міста Києва, де він продовжив свою роботу. І так склалося, що в 2020 році фонд, все ж таки фокус їхній був на схід, то відкрили офіс в нашому Соледарі Бахмутського району Донецької області, там, де я працювала локальним менеджером. Ми залучали туди вже митців з усієї України, і до нас на схід їздили митці з Європи. Старт у нас був такий дуже гучний і не помітити цього не можна було. Я пишалась розвитком нашого регіону і міста. Після повномасштабного вторгнення, відповідно, наш офіс в Соледарі теж зруйновано повністю. До останнього моменту ми спостерігали, і наразі, якщо з'являється якась інформація, то ми слідкуємо за тим, що відбувається в місті і в регіоні. Деякі із робіт наших митців були поряд з офісним приміщенням. І до грудня 2023 року то ми могли спостерігати через соціальні мережі на знімки, зроблені уже окупантами в січні місяці саме, ну, і ще ми їх бачили, спостерігали. Це були саме скульптури і роботи авторів сучасного мистецтва українського. Після 22-го року фонд, відповідно, так як і всі, сфокусував свою роботу і на благодійну допомогу, допомагали громадам, і також безпосередньо допомагали підтримкою інституцій культурних надавали. У нас дуже багато мистецьких і культурних програм, які стартують в різні етапи і періоди. Наразі Наталя зараз перебуває в резиденції по програмі «Спадщина. Простір для роботи», як я вже говорила, адже для нашого фонду також є важливим історія, як локальна, так і історія всієї України, її збереження, погляд на це все через призму сучасного, нового. Також можу особисто від себе подякувати Наталі за книгу, адже це одна серед моїх домашніх тепер таких експонатів невеличкого музею про Схід, в якому зберігаються шматочки солі, пачка солі, там прапор з нашої шахти. І тепер там буде ця книга. Безумовно, і ще величезний плюс, що вона є двомовною, адже говорити про Схід на різних платформах потрібно мовою, яка знайома кожному, тому я дуже рада, що вона саме двомовна і ми можемо її представляти на міжнародній арені.
Знаєте, дуже важливо, що попри всі обставини, які складаються, ви знаходите сили і говорити про Схід, і доносити цю інформацію до людей насправді. Тому я сподіваюся, що книга далі буде мати успіх, і ми всі зможемо вже на власні очі побачити дійсно те, що зображено у «Гід на схід». І дякую вам за те, що ви презентували книгу в нашому прямому етері. Нам дуже приємно це. Чекаємо на результати уже резиденції на Хмельниччині.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
З нами у студії була дослідниця, популяризаторка Сходу України та авторка книги «Гід на схід» Наталя Михальченко, а також менеджерка проєктів Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція. Платформа культурних ініціатив» Наталя Тищук.